Терміново Україна втерла носа Росії в Ер-Ріяді. Росіяни з американцями просиділи половину канонічних трампівських 24 годин. Вже про все домовились, хотіли вийти з красивою спільною заявою, розповідати про мир, але Україна сказала: ми своїх інтересів не здамо. Довелося Піскову брехати, що це все були технічні консультації. Ну а ви що думали, Україна вам не салат і не компот.
Не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми, ну, так, не салат і не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит. А ми бачимо, який він. І ось і все. Ми самостійна держава. І тому без нас, про нас, ну, я вважаю, що це домовлятись неправильно, тому що результату бажаного для всіх не буде.
Україна то своїх інтересів не здала, а от американці продовжують плясати під балалайку Путіна. Пообіцяли повернути ростовари на світовий ринок, тому росіяни переговорами задоволені.
Выходя из зала после марафонской беседы, наши позировали фотографам, как в школьном учебнике, усталые, но довольные. Похоже, они услышали оппонентов и их услышали.
Так, цього разу росіяни начіпляли нової вермішелі на вуха американців. Пообіцяли, що дотримуватимуться перемир'я у Чорному морі, ага, так само як з ударами по енергетиці та інфраструктурі.